Вона приймала участь в проєкті «Голос діти». Також в дві тисячі двадцять першому році вона представляла Україну на дитячому Євробаченні. Зараз вона пише пісні, знімає кліпи, приймає участь у концертах та розвиває свої таланти. До нашого міста приїхала, щоб взяти участь у благодійному концерті. Тож сьогодні на дивані Олена Усенко. Можна до вас підійти? Я такий радий бачити.
Можна, можна.
Нарешті це відбулося. Займайте, будь ласка, місце. Ви виглядаєте просто неперевершено.
Дякую, я старалася.
Є пропозиція трішки поспілкуватися, але перед цим давайте традиційно для нашого дивану подивимось про вас невеличке прев'ю.
Я залюбки. Супер.
Супер! Мені вже подобається. То, шановні глядачі, увага на екран.
Олена Усенко, співачка, у дві тисячі двадцять першому році представляла Україну на дитячому Євробаченні у Франції. Олена народилась в місті Біла Церква. Уперше вийшла на сцену у віці семи років. У дві тисячі вісімнадцятому одинадцятирічна Олена брала участь у шоу «Голос діти». У дві тисячі двадцять першому Олена прийшла на конкурс дитячого Євробачення з авторською піснею «Важіль», де посіла шосте місце. До Кривого Рогу завітала, щоб заспівати в рамках благодійного концерту.
Слухайте, ну дійсно цікаво. Скажу вам, що вперше в цій студії хтось взагалі такий медійний, хто представляв Україну на Євробаченні. Тому дякую, що знайшли час.
Я дуже вдячна за таку пропозицію. Залюбки погодилася сюди прийти до вас, тому.
Я дуже вдячний. Слухайте, давайте поспілкуємось з вами. Адже знаю, що у вас було багато проєктів, є досить багато інформації про вас в різних джерелах.
Інтернет.
Інтернет, Вікіпедія, багато сайтів, що ви там розпочали в сім років співати, потім зробили невелику перерву.
Так, було таке.
Давайте про ті моменти в розвитку вашої музичної кар'єри, які, можливо, на вас найбільше вплинули як на виконавицю. Розкажіть.
Я думаю, що це було після проєкту «Голос діти». Е, коли мені було одинадцять років, то я приймала участь у проєкті «Голос діти». І я туди не пройшла, я була на сліпих прослуховуваннях. От, мене, я знаю, що дуже хотіла у свою команду «Время і стекло», але так склались обставини, що не вийшло. Тому, е, так як вони після «Голос діти» проводили концерт Віслова у Палаці спорту, то вони мене запросили виступити разом з ними. І це був неймовірний досвід, тому що десять тисяч людей на тебе дивляться, і я така маленька, і на фоні цих людей От, тому це, напевно, був той самий момент, коли я зрозуміла, що все-таки я хочу бути співачкою і виступати для такої кількості людей, тому що це неймовірно.
Ну, а для вас особисто, чи важливо для якої кількості людей виступати? Для, не знаю, п'ятдесят слухачів чи десять тисяч?
Насправді важлива навіть, я б так скажу, не кількість, а якість аудиторії. Тому що коли навіть там чотири людини на тебе дивляться, але вони відчувають цю всю енергію, ви там спілкуєтесь через музику з цими людьми, то воно набагато краще, ніж буде сто людей, наприклад, які будуть просто стояти.
Ні, ну а вже ж підтримку потрібно відчувати артисту.
О, так, це дуже важливо, тому що це обмін енергією. Без цього артист не буде віддаватись.
Давайте про Євробачення.
Давайте.
Багато в мене є запитань, багато я знаю, що можна про це говорити, спілкуватися, але мені чомусь, коли до мене приходять на цей диван гості, цікаво завжди дізнаватися про внутрішній емоційний стан, про те, що відчуває артист, коли він представляє країну, саме Україну на такому конкурсі.
Окей. Угу. Це така відповідальність просто.
Ось розповідайте, що ви відчували? Чи був цей страх перед сценою? Як з ним боротися?
Страху не було. А, я була дуже така приємно схвильована цим, тому що представляти Україну на такому масштабному конкурсі співочому, тим паче я співала ще свою авторську пісню. І коли ти просто розумієш весь цей сенс, і ти хочеш його передати, щоб люди це все зрозуміли, щоб люди це відчули також. Плюс ти розумієш цей весь масштаб, що ти зараз один на сцені представляєш усю країну. І це неймовірно важливий досвід. І я рахую, що м- це було так неймовірно важливий такий досвід для мене у моєму житті.
Це відбулося у двадцять першому році.
двадцять перший рік, зима.
Зима двадцять першого року. У Франції все це відбувалося.
Франції. Так.
О-о-о.
Але, на жаль, у нас не було можливості там сильно нагулятись, тому що ще був ковід, і нас не сильно випускали.
Слухайте, якщо я не помиляюсь, шосте місце ви тоді зайняли. Так. Просто є дуже багато відео, де ви там готуєтесь, ви ем, бекстейджі, дуже багато е, в різних, знову ж таки, джерелах інформації про те, хто представлятиме Україну на цьому Євробаченні, але мало дуже було інформації щодо того, яке місце ви зайняли.
Бекстейджу багато. Угу.
І я вас вітаю.
Угу.
Шосте місце – це дуже непогано. Ну, якщо б моя дитина хоча б туди кудись потрапила і будь-яке навіть останнє місце зайняла, я був би, як батько, неймовірно радий. Давайте, знову ж таки, перейдемо до сучасних реалій, до музики і всього того, що з музикою пов'язано.
Угу.
На ваш погляд, музика зараз для людей, для слухачів важлива? Вона підтримує людей.
Важливо.
Просто я, знову ж таки, багато чую, багато інформації, що хтось навіть порівнює музику сучасну зі зброєю.
Зі зброєю. Угу.
Ось, на ваш погляд, це прям все-таки зброя чи все-таки засіб для підтримки людей в непростій ситуації в Україні?
Я думаю, що підтримка – це також зброя певним чином. От, і музика з нашими реаліями новими, ну як новими, вони вже досить давно, у нас вже рік повномасштабної війни. І я думаю, що у моєму випадку то музика мені дуже допомогла, тому що в мене, коли почалась повномасштабна війна, в мене були досить такі депресивні стани, я нічого не хотіла робити, тому що ніхто не розумів, що буде далі, чи потрібно воно взагалі щось робити. От, але музика – це єдине, що мене врятувало в той момент. Тому так, музика, вона підтримує, музика, вона надихає, музикою можна врятувати навіть деяке життя. Є такі історії, навіть коли музика допомагала вилікуватись від якоїсь хвороби, тому що, знову ж таки, коли людина хвора психологічно, воно все на фізичному рівні також проявляється. Тому музика, якщо вона допомагає психологічно, ти себе кайфово почуваєш і можна одужати навіть. Ну так.
Ну, маю надію на те, що зараз музика допомагає не тільки артистам, виконавцям, а й взагалі всім слухачам.
Слухачам так. І дуже приємно, коли ем, співаєш для військових, тому що це, це, так, це таке неймовірне відчуття, я навіть його не можу описати якось, тому що м, коли ти розумієш, що ці люди бережуть твоє життя, берегли твоє життя. Ем, я виступала декілька разів для військових у госпіталі, у шпиталі. І, якщо чесно, це дуже було важко не розплакатись на сцені.
Я розумію зараз всі ваші хвилювання, що це таке, працювати для військових. Я ж також інколи там проводжу різноманітні благодійні заходи, і тому давайте я також щось тут якусь емоцію зараз.
Так, але я неймовірно вдячна і говорю дякую Зе Ес У за те, що ви бережете наше життя, ви наші ангели-охоронці. Дякую.
Дякую. Давайте далі. Хочеться вашої експертної думки дізнатися.
Ой.
Про сучасну українську музику хочу поспілкуватися.
Про сучасну українську музику.
Так, і ваше місце в м- сучасній українській музиці як авторки пісень. А як там справи з піснями та з музикою на просторах, на теренах України?
Так, що можу сказати щодо української музики, україномовної музики зараз? З'явилося дуже багато молодих виконавців, крутих, нових, яких ще ніколи, ніхто ніколи не чув. А, Багато різноманітної музики пишеться. Пишеться електронік зараз крутий, поєднання електронік з такою національною музикою України, з народною. І це дуже цікаво звучить. Навіть роблять ремікси. У Тіктоці зараз йде неймовірна популяризація української музики. От, тому це, це, це дуже круто, це дуже важливо. І насправді зараз так, з'явилося дуже багато молодих артистів, і це Це прям вау.
Ви зараз себе вважаєте молодою артисткою?
Так, <laughs> молодою артисткою.
Чи... Ні, ні, ні. Ну просто, на мій погляд, те, що ви робите, те, що відбувається в вашому житті, ваші відео, пісні, кліпи вас робить вже, ну, артисткою такого повноцінного масштабу, вас молодою, ну, початковою, ні, ну так, по віку.
Але я зараз молода і... <laughs> Але я зараз молода.
Так і є. Давайте про ваші пісні, слухайте.
Угу.
Мені завжди цікаво дізнатися, хто першим слухає ваші пісні. Чи, можливо, є хтось, хто виступає, можливо, критиком, адже є людина, я впевнений в цьому, від думки якої залежить, чи буде щось з цієї пісні, чи ні.
Критиком? Є, звісно. <laughs>
Чи, можливо, це критик ви самі?
Ну, я думаю, що так як я себе можу роз... ну, критикувати, мене так ніхто не розкритикує. Так, а, але перша людина, яка завжди слухає мої пісні, це мій вокальний педагог. А потім я показую своїй мамі. Вона також може сказати свою думку, і її думки досить важливі для мене, тому що вона, по-перше, моя мама. По-друге, я рахую, що вона відчуває, буде ця пісня, не відбудеться, вона відбудеться. От, е, і можу сказати, що ще мій брат. Він е, найбільший мій критик, я можу сказати. Е, він оцінює все, що я роблю. Тому, Саша,
Здебільшого ці оцінки не позитивні.
здебільшого так. Але іноді буває, типу, ну тут я б щось би змінив, щось би поміняв би. Я така, ну добре, зміню.
Ні, ну це важливо прислуховуватись, мені здається, за тих, хто слухає і дає певні поради.
Важливо, так. Ну і плюс я працюю зараз з м, такою досить маленькою командою людей, але при цьому ці люди професіонали, тому також я з ними спілкуюсь щодо самого музичного матеріалу, так як він повинен звучати, можливо, там щось змінити, форму пісні і так далі. Тому е, також професіонали – це перше, до кого треба звертатись і питати у них про їхню думку.
Давайте про концертну діяльність з вами. Ми так будемо стрибати, тому що часу у нас не дуже багато, хочеться про все.
Давайте.
Зараз концертна діяльність у вас активна? Якщо активна, то наскільки? Адже, знову ж таки, спостерігаючи за вашими історіями в соціальних мережах, саме в Інстаграмі, Олена Усенко, будь ласка, підписуйтесь, чик-чик-чик.
Інстаграм.
Там у вас постійно якісь концерти, якийсь двіж відбувається.
Так, відбувається двіж. Зараз дуже багато благодійних концертів. Збираємо кошти на Зе Ес У, на, за допомогу. Тому це досить важливо зараз проводити такі концерти. І я дуже вдячна, що є організатори, які це все діло організовують і шукають артистів, які б могли виступити. Тому так, зараз досить багато благодійних саме концертів. І навіть поза межами України, наприклад, у Польщі було вже два заходи точно, які я точно пам'ятаю, <laughs> що були, і там зібрали досить великі суми грошей, тому Так, перший захід – це було влітку. Це була Польща. Ми поїхали з командою представників дитячого Євробачення. Там була я, Дарінка Красновецька. Чи не було Дарінки?
Я не знаю, що
Боже, Боже! Ну, коротше, були діти Євробачення, бо в мене трохи все сплуталось. І також були люди, які приймали участь у національних відборах дорослого Євробачення. Мій хороший знайомий Майкл Сол, я його дуже сильно люблю. Тому, Майкл, привіт!
Ну, привіт, передаємо сьогодні.
<laughs> Так, поговоримо і про тебе.
Я так, ну, я так не буду робити. <laughs> Робити Майклу так не буду, як ви зробили. Просто помахав.
Ну,
Зараз в Кривому Розі ви також з благодійним концертом.
так.
На жаль, ми не можемо сказати, де він відбуватиметься, але, знову ж таки, цю інформацію можна...
Вся інформація є у мене в інстаграмі, тому переходьте на мою сторінку Елен Усенко. І там вся є інформація у пості, де є вся інформація щодо концерту, де буде проводитись, о котрій початок, і все, все, все є там.
Ну, ми скажемо, що він вже відбудеться двадцять восьмого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль.
двадцять восьмого квітня, так.
Ну, а там далі вже переходьте.
Так. Ну, а там далі переходьте, я буду рада вас бачити на своїй інстаграм-сторінці.
Скажіть, будь ласка, що готуєте? Що там планується?
Так, у мене буде два таких блоку. А, перший блок – це кавери, я буду співати різні. От. І другий блок – це мої авторські пісні. Е, я написала там більшість сама. От, е, і будуть такі міні-прем'єрки, які я ще ніде не співала, ще ці пісні ніде не показані, не випущені. Тому я, я дуже рада, що я приїхала у місто Кривий Ріг. Е, так, тим паче це так, One Love.
One love, one love, все, Кривий Ріг.
Це ж рідне місто нашого президента. Тому е, будемо показувати там свої пісні. І рада, що так відбувається зараз в моєму житті.
Я також дуже радий, тим паче, знаєте, я люблю всякі такі special edition. Ну, коли там, <laughs> коли там, ну, там, для когось там щось там чик-чик-чик.
Special edition, Елена Усенко, let's go!
А, знаю, що благодійний фонд ка ер виступив організатором. Я можу до них звернутися.
Так.
Дякую за те, що ви робите. Ми постійно з вами співпрацюємо і будемо надалі до самої перемоги співпрацювати.
Дякую за те, що робите.
І, можливо, навіть пізніше. А, давайте про одну пісню поспілкуємось. Нещодавно відбулася її прем'єра «Русский солдат».
Русські солдати, так.
«Русский солдат».
Угу.
Розкажіть про цю пісню. Про що вона, для кого вона і яка ціль та мета цієї пісні?
Ідея цієї пісні була у тому, щоб написати пісню, яка буде як звернення до окупантів, які прийшли на нашу землю зі зброєю. І у процесі створення цієї пісні з'явилася така ідея У пісні показати всі емоції, все, що хотіли б сказати українці окупантам, показати, що плюс силу України, міфологію України, наприклад, там мавки, відьми. Тому з'явилась ідея, потім невеличка команда працювала над цією піснею, записалась пісня, і е, все було настільки так дружня була атмосфера, і всі були, горіли цією ідеєю. Тому я думаю, що пісня написана дуже у позитивному настрої, і вона транслює, мені здається, позитивний настрій для людей. І я дуже вірю, що ця пісня заряджає людей на позитивні емоції і на силу.
Знову ж таки, її можна послухати де?
У моєму YouTube-каналі.
Ось, бачите, а там інші соціальні мережі, типу Spotify, також то.
Також, так, всі платформи, усі платформи, на усіх платформах шукайте Олену Усенко, і там є мої пісні.
Опа, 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 я вже набираю. Я вже...
Так, до речі, зараз готується ще одна прем'єра.
Да, розповідайте.
От, е, до речі, цю пісню я також буду співати на цьому концерті, тому все почуєте. Ця пісня дуже важлива для мене, тому що е, я її писала ще до війни, і після того, як почалось повномасштабне вторгнення, то м, сенс пісні дуже сильно змінився, дуже сильно змінився. І зараз ця пісня набула для мене нового значення. Пісня називається «Світанок прийде». От, тому ось так.
А на цю пісню планується кліп, відео чи ще ні?
Так, планується. І після того, як я повертаюсь додому після Кривого Рогу, то будемо знімати відео.
Ой, ну супер, супер, супер. Слухайте, неймовірно цікаво з вами спілкуватися. Ще маленьке якесь питання вам поставлю, адже мені тут вже пишуть, що дві хвилинки, навіть хвилинка залишилася.
Угу.
А ви в Кривому Розі вперше.
Вперше у житті.
Що чули про Кривий Ріг, цікаво дізнатися?
Ну, перше, це те, що це місто нашого президента, дев'яносто п'ятий квартал. <laughs>
А я вам обіцяв показати, а ми якось проїхали його.
Да, ми якось проїхали, але я маю надію, що я ще побачу, бо це неймовірно цікаво. Таке. Тому так, ще чула. Ну, у мене тут живе мій друг, і, на жаль, ми з ним не зможемо побачитись, тому що він трохи прихворів.
А,
От, е...
можемо йому передати привіт.
Привіт, Тьом.
<laughs> Окей.
От, тому е, багато що чула, і це досить велике місто, і мені навіть по вайбу нагадує моє рідне місто Біла Церкву. Але це так, наче дуже велика Біла Церква, дуже масштабна Біла Церква. І тому <laughs> це прикольне відчуття, коли ти приїжджаєш, і таке відчуття, наче ти тут, тут вже був. Тому так.
Окей, слухайте, не маю надії на те, що всю ту інформацію, яку ви чули раніше, і те, що отримуєте зараз, вона буде виключно в позитивному якомусь напрямку. І наші люди, і під час концерту вас підтримують, будуть слухати ваші пісні, адже знаю, що аудиторія, публіка Кривого Рогу, вона не є простою. Я на різних заходах зустрічаюсь з людьми, і тому маю надію на те, що завтра всі об'єднаються.
Так скрізь, мені здається.
Я також завтра буду на концерті, буду там. І вона в мене була на інтерв'ю, я знаю Олену Усенко. Тож йдіть до мене, я, якщо є така можливість, отак от вас обійму. Отак от, дякую за цей ефір. Давайте домовимося, якщо ви ще колись приїдете до Кривого Рогу, ми е, відзнімемо ще там якісь певні проекти, але ви там е, трішечки щось нам заспіваєте.
Дякую вам. Обов'язково, я думаю, це не вперше. Добре, я обіцяю.
Тут, на жаль, зараз такої можливості немає.
<laughs> Тому я обіцяю, все відбудеться.
Все відбудеться, все, все буде.
Я держу свої слова.
А скажу вам традиційно для нашого проекту під час закінчення скажу вам слава Україні!
Героям слава!
Туди, будь ласка, подивіться та кажіть всім бувайте!